Найпопулярнішим персонажем демонології українців є чорт. Він має багато імен: диявол, сатана, біс, дідько і подібні. Як узагальнене поняття нечистої сили, чорт може замінювати майже всі інші демонічні істоти. Згідно з легендою, коли Бог скинув найстаршого чорта і його підручних з неба, то де вони падали, такими духами ставали. У воді водяник, у хаті домовик і тому подібні. Чорта уявляють схожим на людину, проте чорну, оброслу шерстю, з рильцем, хвостом, рогами, тваринно вивернутими колінами, копитами чи курячими ногами, кігтями тощо. Очі та язик у чорта пекельного кольору. Свої нелюдські ознаки чорт часто ховає під одягом німецького крою, унаслідок чого виглядає як пересічний міський панок дев'ятнадцятого століття. Про зустріч із таким панком популярна оповідка, як селянин міняє свою стару черепульку на гарну поцюрковану люльку пана, а вдома з'ясовує, що то кізяк чи сухий патик. Іноді такі пани запрошують музиканта пограти на весіллі, а на ранок той виявляє, що він на купині, а гостився всю забаву коров'яками. У більшості випадків сприйняття чорта в уявленні українців суттєво відрізняється від західноєвропейського зразка. Воно побутово приземлене. Чорт насамперед не злий демон, а демон невдаха. Він має розвинену уяву, проте позбавлений здатності раціонально її використовувати. Зокрема, чорт створив ватру, хату, віз, скрипку тощо. Проте Бог виманював їх, удосконалював тим останнім штрихом, який робить річ ужитковою, і передавав у дарунок людині. Чортові також завдячують і створенням негативних в уявленні людей речей – горілки, тютюну, скель, проваль та інших. Він також причетний до того, що вогонь димить та людина хворіє. З віруваннями у нечисту силу пов'язана низка побутових заборон. У хаті й у себе дворі заборонялося свистіти. Ну то кажуть, що кличеш нечисту силу, рогатих кличеш. Не можна було сидіти і колисати ногами, кажуть, що чорта колишеш.